Доброго дня, мої любі! Сьогодні хочу зняти відео під назвою «Не втратити шанс». Мені здається, що дуже часто люди хвилюються через те, що доля або Господь Бог надає шанс, якісь можливості, а вони можуть не скористатися. Чи їх хвилює, чи обов'язково саме зараз скористатися. Мені взагалі здається, що ці хвилювання зайві, бо ваше життя – це не потяг, який проноситься вздовж вас. Ви є машиністом цього потягу. І саме через це, через те, що ви керуєте своїм життям і сидите в кабіні машиніста, ви завжди можете повернути, ви можете проїхати і побачити цей шанс, але зрозуміти, що, можливо, він вам потрібен, але ви трошки ще до нього не доросли, і це, можливо, трошки пізніше. А можливо, ви проїдете вздовж цього шансу і з часом зрозумієте, як добре, що ви ним не скористалися. І я не вважаю, що наше життя – це такий, знаєте, дуже суворий вчитель. Мені здається, все, що ваше, ви не зможете його оминути. Тому не хвилюйтеся через те, що ви можете втратити шанс. Я думаю, ні. Все, що ваше, завжди буде вашим. Ну, звичайно, при вашому бажанні. Дякую за увагу. До нових зустрічей, мої любі українці. Пока!